Осторожно.
А там? Не понял.
Все бежали туда.
А вот я туда ищу там КП. А может быть и правда. Вот я гульнул немножко. Отсюда бежали, да? Так, Юля, это Лерочка, извини, сейчас я быстренько. Где-то немножко растерялся. Проскочил, ну ничего. Сбил цвет. Я думал здание, оно гаражи. А оно гаражи, цвет сбил. Правильно, там тоже КП есть. В гаражах. А правильно, нету прохода. А нарисован. Вот ёпрст. А нарисован же. Серега.
Не дорисовал кое-что.
Да, проход не нарисовал. Порося.
Я почти... А, это ты. Я после кросса 15-километрового не могу бежать. Не бежится и все. Ноги деревянные. Фу. Какой там у нас номер? 37. Или у нас какой этот? 12, да? 37. У нас дольше, да? У нас на выходе там. А, я помню. Я йшов за зупинки біля того кафе. Біля стежки. Ой, ну прямо як это, як колоди. Як колоди ноги. Дихалка є, а ноги не тягнуть.
Я и так за вами еле бегу.
Та, я б якби свіженький, я б біг швидше. Ну, ладно. Балачки потом 12 КП. 37. Фу. Я ж на первій, а ти, наверное, на третій, на четвертій, да? Фу. 13, понятно. Вздовж забора. Ой, як зайти? У двір надо забігати, да? У двір. Ясненько, мимо памятника. И прямо во двор. И это у нас будет 38-й камень. Уже небагато, да, Дім?
А я навпростець.
Там калитка. Ну, ладно.
Я не видел калитки. Слепой, наверное. Вот ее на огород забіг. Так, дорожка веде до КП. До каменючки, там за площадочкою. За цими колдованчиками. Он Лера відсіль вибігла. А вона прямо тут, на углу. Прямо на уголочке. Фу. Я вначале, мне позвонил парень, мне пришлось с ним поговорить, я потерял привязку. Надо было телефон не брать. Так, 14. Спокойно бежим до заборя. До заборя. И вдоль заборя. У нас сколько? 16, да? 16. Всего ничего осталось. Да, нам сюда. И осталось два. Кроме цього. Главное не загулять в конце. <laughs> Да, Дім? А вдруг? Правильно, того немає тут. Як його? Машинського, блін. Машинського, блін.
50 і сотий остались нам. Вони тут оба рядышком. По кушерям, по кушерям. Вот он. Так, хлопці, що ми думаємо? Біжимо, біжимо, а не думаємо. Іде дума. Бігти треба, Ярик. І швидко сміщатися. Правильно?
Да.
Вот так щелк и побегали дальше. На хвиниш. На хвиниш. А хвиниш то вже близько. Совсем близько фініш. Що то Діма мимо фініша побіг? Ну нічого. Він пойме. Пойме, що щось не те. Так, все. Діма, ти сотий взяв? Ти що там мимо сотого проскочив? У мене 2, 2, 2, 2. Так, карточка, кому карточка? Сюди, сюди, да?
12-й, да? Я туда же прибежал, Славик, в 12-й.
Ой, як медленно дід бігає, ужас. Не можу швидко бігти і все. Не, я сьогодні 15 км з утра пробіг, поэтому дыхалка есть, это есть, а бігти не можу. Это ноги колоди. Дима, ти що, рішив сотий?
Да, еще мало, еще надо круг. Номера вниз, вода он.
Ти да, там стояв, а тут рішив это, без побистріше.
21.
Так, ребята, демократи. Як у вас всіх настроєння, здоров'я? Нормально? Дивіться, не балуйтесь. Вот посмотрел на тебя, Лера, и вспомнил, что ты что-то мне в прошлом месяце просила от меня.
Я?
А помнишь, что там ты что-то писала, уже забросила, да, или уже сделала?
А, там уже. Да я уже сделала.
А я это, одно, другое, третье и забыл.
Зайка говорила. Зайка говорила, что вы. Ну, я программу не попросила, ну, типа, на тренировку.
Ну, понятно.
Она сказала, что она у вас там какая-то программа ее сделает.
Какая это программа, понятно.
Не знаю.
Ну, ладно.
То може это, что Винницкая, Винницкая, она не Винницкая, но Винница курирует, упрощенная АК.
А?
Наверное, это.
Не-не-не, чтоб бегать, поняла.
А, бегать у меня три программы. Любую на вкус.
Она говорила, что там.
Ранкипер, Рантастик, и я сейчас Страва пользуюсь. Ой, выключить надо Страву. А то я балакаю, я программу не виключив.
Ну, відео буде.
Та ось відео, а отут не виключив. Програмку, ось йо. І не хоче виключатися. Фу. О боже. 4,8 набігав. Хто більше? 4,8 км. Темп 6,58. Для мене нормальний.
Сколько?
6,58. Ну я через минуту після фініша виключив. 4,8 набігав км.
4,8, да?
Ну, я, як завжди, гуляв.
Ого.
Даже это.
А де ви нагуляли?
А я это проскочил гаражи.
Не, гаражи то понятно, то
А больше нигде.
больше нигде, да?
Я смотри, как получилось. И шел, шел, шел.
Гаражи вот, вот.
Не, вот я с 9 на 10 когда шел.
8. Да, 10-е.
И вот я это, понимаешь, принимаю, думаю, что дома, но ж гаражи.
И сюда все побежали. За здание.
И я выскочила сюда.
Ну, це 300 метров, да.
Ну, все равно. А потом где, а вроде, вначале я, позвонил мне приятель, мне неудобно было отказывать. Я потом, минута, меня уже Гера догнал, понимаешь? Я Геру-то сейчас выпил, а ты, ну, так получилось.
Пащенко!
То більше, у мене 4,8 получилось у ветеринаров дистанции.
Я поняла, у меня.
У вас, наверное, под 6 км. Не, ну по птичьему. А, ну, наверное, километр тоже.
Ну, дистанция.
А то я лишнее нагулял просто.
Пацаны. Сколько у вас дистанция? 3, 6. А, так у нас одинаковая.
Да на 200 на сколько? Нет, немножко длиннее у них.
КП больше, да?
У них, да, у них. А по расстоянию все на 200 метров.
И сколько времени набегал?
А, и у нас 3,5.
Минут 20, да.
Так, вашу. А, КП больше, а расстояние одинаковое, ясно.
Да, у них КП он где-то.
Ну, я 4,8 набегал, ну, их, наверное, где-то 4,2, 4,3.
А знімала чи ні?
Як? Да, я зараз подивлюсь, що вона нас знімала. І зараз знімає. Так що дивіться, не матюкайтесь.
Хорошо.
<laughs>
Да.
Там охранник на алмазе. Что вы там делаете? А ну ушли отсюда!
Пробігли і забули. Да.
Я що тобі сказав? Щоб не матюкались, Маркіян, а ти матюкаєшся.
Где я?
О, дядька швидко біжить. Так, зараз глянемо, що ми тут назнімали.
Включалось, виключалось, зараз 18 хвилин зняло, а я ж бігав 33. Ну, що зняло? Що зняло?
Ну, может, то, что просто память не хватило.
Ні, пам'яті хватає, просто воно вирубає періодично мене, розумієш?
А висит, висит.
Не знаю чого.
Может, по пошутил.
Ну, головне, 19 минут є, вже хорошо.
Да.
І там перший раз теж було щось.
Какая легенда, что карту на спринте буду раскручивать на легенду. Ты издеваешься?
Так, ребята, улыбаемся. Я вас снимаю на экшен видеокамеру.
О, цього КП не 10.
Усіх знімаю. Можете інтерв'ю яке-небудь хто-небудь дати. Хто що скаже.
Людям, які нарушають.
Розказуйте.
Да є, ви.
Ярик, а ну скажи що-небудь в камеру. Да, а ну кажи.
Дистанция хорошая.
Дистанція понравилась?
Да.
Гуляв?
Вот тут дырка просто, Серега, есть.
Трошки, да?
Пролез.
Ну, то не страшно. Головне, щоб не багато.
Не, ну.
Бо всі ж свої, уже ж опонент залитий собі, тому що їм обідно, той перевіз. Бо я получаю.
Если вы реально бачите, я видел, что там дырка.
Если видели 103 раза, говорите нет. Я не знаю, що дірка, але я добіг сюди і потім став і роздивився.
Не, там есть.
Що, дирка є, да?
Роздивився, що тільки ось забіг, бо я так зразу не бачу, я біжу.
Ну, возле 10-го там есть дырка в заборе.
А, возле 10-го. То хорошо, комусь повезло, хто видивився.
Так в смысле, она не нарисована.
А отож, значить нельзя в неї забігати.
Нельзя, я в нее не лез.
І я не забігав.
Я ее просто.
А Гера хотів через забор, кажу, я скажу і знімуть тебе.
Да.
<laughs>
Я б тоже так сделал.
Да.
Я вот сейчас Диму Боярского сдам, что он через клумбы бегает.
Та то вообще чувак, він і перелазить кругом, і стрибає.
Не, он через клумбу только раз.
Да. <laughs>
Это я.
Петрович, а ти чого через клумби бігаєш? Чого через клумби бігаєш, а? Нехорошо.
Клумбы бегает. Я лично видел два раза.
Клумби, да. Заборы я не пересекал. А я спрашиваю, как тут вторую половину дистанции как срезал.
А не знаю насчет второй, я видел, что он через вот эту клумбу перелез, вот так вот по кругу бежал, и потом через вот эту.
Погано. Я сразу мені позвонили. Я почав балакати. Дивлюсь, уже мене Гера догнав. Потім еле прив'язався, потім гаражі просквозив.
Мене Денис накрив, отут закрив пальцем якось, коротше, щось отак от і погнав ось сюди. Потім вертався, потім опять сюди, отак.
Ну, я 33 хвилини бігав, довго. А ні, то я виключив позже. Де то 31-32. Ну, розстояння у нас однакове, тільки у вас більше КП. А набігав я знаю скільки? 4,8 по програмі. Почти 5 км. Ну, я там это, два рази перебігав, лишнє. Нормально. Зам'явся після кроса.
Хорошо забил.
15 плюс 5, 20 км нормально. Доволен. Скажи що-нибудь в камеру, Андрюха.
Тяжко, тяжко. Дуже тяжко.
Тяжко. А мені ні, я гуляв красиво так, нравиться пейзажі кругом.
А тут дорога идет прямо.
Каже Андрюха, як тяжко. Наверное, курить ще до сих пор не бросив, да? О, такі води дають даже, да? А ти вмієш наливати?
Да,
Нема ні в куди, да?
Є.
Є, о, все, спасибо. Сейчас Рома нас это, оформи нас. Опа, держу, спасибо, хватить, не переводь воду, то багато.
Віталій Вікторович, передасте Надежді Яковлевні, це її компас.
Положи в задній карман, будь ласка. Скажу, що Женя передав штофель. А вона ще біга чи вже прибігла? Ще біга, мабуть.
Понравилось?
Дюже, дюже, нормально. Ото єдине, Сереж, якщо б гаражі було сірим. Тому, ну, цвіта, вірніше, чорним, а ті дома сірим. То збиває, я гаражі не висчитав. Проскочив до.
Ну, я дома очікував теж.
І я дом дивлюсь, дивлюсь, що то.
Ну потім вибігав. Ні, ну так а що, ви ж вибігаєте.
Ну, а я дурний побіг, аж вибіг, що ти на, этот, не на Мазепи.
Ну, а в мене ще отут ось провтик вийшов.
Хоча Кир'янов казав, що вони рисуються сірим, а чорним тільки малі.
Ну да, малі чорними, гаражі треба чорненькі.
Десь отут 11 чи яке, де один.
Мені взагалі кохма.
Ні.
Спомнив, що програму не включив. Став, почав включати програму, коли мені тут дзвонять, я <laughs> почав балакати.
А я ось біжу, бачите, і я подумав, що я отут пробіжу.
А.
Бачите, арка, типу, чи що.
Так і я там був, і я там був і не при.
А воно і прийшлося так.
Угу.
Хоча б самий бистрий варіант.
А я сюди побіг, сюди, з цього боку.
Ну, а якби я отак побіг, то в Ярика виграв би.
Який у вас номер?
А я туди побіг. Подивився, нема проходу.
Напевно.
Надія Яківна, скажи пару слов в камеру. Не махай руками, так некрасиво. Не красиво так.
А що ти?
Ні, я кажу, скажи пару слов, а вона маха руками. <laughs> Інтерв'ю не захотіла давати кореспонденту.
Ні, так може щось не так. Да.
Надя, Женя штофель компас дав у мене. Зараз я тобі віддам сразу, щоб воно все в кучки було.
Вони вже поїхали. Альбіна упала, пішли до нас Стефані Рамка.
Це штофеля. Дай мій сразу, Надя. Спасибо. Так, Назар, ти ще мені нічого не сказав. Скажи що-нибудь.
Нічого не сказав.
Понравилась дистанція?
Так.
Молодець. А бігав не дуже багато гуляв?
Та ні, не гуляв даже.
Ну і клас.
Ой, карточку сдай мою.
От Боже.
Пожалуйста.
Ну хорошо. Ти багато переколола КП? <laughs> Забула Яковна КП, эту карточку здати.
А чого в неї цей настроєння не то?
Та ж, не знаю. Коли в неї через раз. <laughs> Я вже не обращаю внимания. Що ви, хлопці, всі оголяєтесь? Ви що, спотіли чи що? Я не спотів. <laughs> Да. Там в мене заминка була. З утра я 15 км сьогодні бігав з хлопцями. Вони 21, а я кажу, ні, 21 багато, пробіжу 15. То зразу ноги бревнами були, а потім трошки розім'яв. Хорошо.
А, я точно говорю, что нет. Калитка.
Калитка.
То, что калитки есть,
Ось тут побігати сюди. А я отак побіг.
я ж за что и говорю.
Сережа, пару слов.
No comment.
<laughs> Ну, значит, спасибо за ці два слова тоже.
На 10-му побіг далі шукати, а там розрив. Так я побачив уже потім.
Ну ладно, надо одягатися, мабуть. Так, кого ще я не питав? Сашко, скажи що-нибудь, ти вмієш балакати?
Да, умею балакать.
Ну, розказуй про дистанцію, що-нибудь.
Ну, дистанция мне понравилась. Много, ну, насыщенная карта получилась.
А як біглось?
Ну, бегал иногда, останавливался. Я после болезни пришлось откашливаться.
Я. Короче, беріг себе, да? Главное це, главное здоров'я, а остальне, як кажуть, буде. Попереду все. Все, да?
Да.
Ну, дякую за коментарі невеличкі. <laughs> Да.
Интервью.
Добре, пішов я, мабуть, перевдягатися. Не знаю,